Знайшов гольфа. Дивіться, гольф один і шість інжектор, вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, магнітола, сигналізація, аербек, електропакет, клімат-контроль, Б К, М Л, ну я не знаю, що це таке, іммобілайзер, сріблястий металік, п'ятидверний, не битий, не фарбований, з автосалону. Страховка є. Ціна даного апарата п'ятнадцять дев'ятсот. Хочу позвонити до власника, спитатися, чи ще не продався. Так, включаємо громку связь.
Алло.
Добрий день.
Добре.
Зручно говорити?
Ну, кажіть.
Маєте хвилиночку? А це я по оголошенню, ви тут гольфа чет-, е, четвертого продавали.
Угу.
п'ятнадцять дев'ятсот. Він ще є?
Е, Гольфа четвертого п'ятнадцять дев'ятсот.
Да.
Не знаю.
Не продавали ви такого сірого кольору вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, один і шість інжектор?
Ні. У мене зараз гольф сьомий.
Який гольф у вас зараз?
Сьомий.
Гольф сьомий. А це був гольф четвертий. Я вибачаюсь, це ми по оголошенню до вас дзвонимо, от мені просто цікаво, е, чи ще є у вас там той. Це я, правда, в журналі вже знайшов. Знаєте, який журнал? За двадцять шосте березня дві тисячі шостого року. І мені стало цікаво, чи є ще той гольф, чи немає. Вибачте, що потурбували вас. Але ви бачите, людина, якщо один раз сіла на гольфа, то він вже на другу не сідає. Як в нього в дві тисячі якому? В шостому році був четвертий гольф, зараз сьомий гольф. Нічого в житті не міняється, тільки гольфи нові появляються.